Привіт, друзі! Мій віршик «На одній хвилі життя». Автор Оксана Яременко. Я вдихаю твої аромати, що від твого зеленого раю. Залишись хоча б ненадовго, я про зустріч тебе благаю. Поміж вдохом і видихом моїм на вустах твоїх моє бажання. Пламеніє ж у серці любов, ніби вперше, та й і востаннє. Залишитись з тобою я хочу, подаруй мені миті кохання. Давай забудемо всі образи, що засіли нам на підсознання. Я більше не можу так жити, щоб тебе одного не любити. Від самого ранку й до ночі моє ж серце тебе дуже хоче. Ти на струнах серця зіграєш. Ми зустрілися не випадково, і обоє на одній хвилі життя, та й одне на двох наше слово. Дякую.